Сьогодні українська мова, чи це конфліктна тема?
В Одесі російська, що українська. Мені здається, можна і так, і так. Мені дуже пощастило, що в дитинстві мої батьки вибрали для мене українську школу. В нас це був основний профіль навчання, тому достатньо легко. Більшість шкіл тоді в моєму дитинстві були російськомовними. Мабуть, тим людям складніше. А для мене це друга рідна мова. Мені дуже також подобається, що в нас ще давно кіно стало українською і телебачення. І тому я коли щось дивлюся або чую, то майже не думаю, не відчуваю різниці. Мені досить комфортно, я відчуваю лагідну українізацію. Поступово українська мова реально з'являється її все більше. Мої знайомі, молодь, вони принципово переходять на українську.
Що відповідати таким одеситкам похилого віку, які кажуть, що ті, хто розмовляють українською, то або приїжджі, або понаїхали?
Треба іноді свій час приділяти розмовам з близькими людьми і лагідно з ними спілкуватися. Але якщо це якась конфліктна жінка на вулиці, то, мабуть, краще вже її не чіпати.
Сенс сперечатись якийсь є?
Якщо в тебе є час і натхнення, можна спробувати.